Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марно Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю їх раєм ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала у свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлись меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? В наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й умрете.